Знаєте, що найбільше лякає в коханні? Не розлука, не зрада, навіть не самотність після розставання. Найбільше лякає той момент, коли ти раптом розумієш, людина поруч з тобою зовсім не та, якою ти її уявляв. Або, що ще страшніше, ти не той, ким здавався собі. Олексію Коваленку було тридцять п'ять, коли його світ тріснув. Не розвалився, ні. Просто тріснув. Тихо, як тонкий лід під ногами, коли ти ще йдеш, але вже чуєш цей моторошний скріп. Тріщина з'явилася в той момент, коли його наречена, прекрасна ніжна Аліна, з якою він мріяв про майбутнє, сказала: «У мене немає грошей, вибач». Сама по собі ця фраза нічого не значила, але Олексій бачив її нову сумку за п'ятнадцять тисяч гривень, бачив квитки на концерт, які вона купила вчора, бачив той блиск в очах, коли вона говорила про весілля через місяць. І тоді він зрозумів, що йому треба дізнатися правду, будь-яку, навіть якщо вона зламає його. Наступного ранку мільйонер Олексій Коваленко зник, а в їхньому будинку з'явився двірник Льоша в поношеній куртці з молозистими руками та очима, які нічого не забувають. Він ще не знав, що за два тижні дізнається про Аліну більше, ніж за два роки кохання. Він не знав, що стане свідком її таємного життя, і що найбільше відкриття буде зовсім не про неї, а про нього самого. Це історія про те, як одна брехня може спасти правду, і про те, що іноді треба стати кимось іншим, щоб нарешті побачити себе справжнього. Отже, дозвольте розповісти вам, що трапляється, коли любов вирішує перевірити саму себе, і чому іноді найважче випробування – це не те, яке ми влаштовуємо іншим, а те, яке доля влаштовує нам.
Іноді найстрашніші речі трапляються в найзвичайніші дні. Той вівторок був таким самим, як усі інші. Олексій прокинувся в їхній квартирі на двадцять другому поверсі, там, де ранкове сонце перетворює Київ на казку зі скла і світла. Аліна спала поруч, її темне волосся розсипалося по подушці, і він, як завжди, подумав: «Боже, яка ж вона красива!» Два роки. Два роки, що здавалися вічністю і миттєвістю водночас. Два роки, за які він навчився любити звук її сміху, спосіб, яким вона прикусує губу, коли зосереджена, і те, як вона завжди, завжди забуває вимкнути світло у ванній.
Через місяць вони мали стати чоловіком і дружиною. І Олексій не сумнівався ні на секунду. До того дзвінка. Його мати, тендітна жінка, яка завжди здавалася нездоланною, лежала в лікарні. Діагноз вимагав операції, термінової, дорогої – двісті тисяч гривень. Для Олексія це не були гроші. Він заробляв їх за день, іноді за годину. Його мережа готелів приносила мільйони. Але в ту мить, тримаючи телефон трохи онімілими пальцями, він раптом подумав про щось інше. Про Аліну. Не тому, що йому були потрібні її гроші, Боже збав, а тому, що йому захотілося побачити. Побачити, що вона зробить, як відреагує, чи запропонує допомогу хоча б символічно, чи скаже «ми впораємося разом». Тому що любов – це ж саме разом, чи не так?
Того вечора вони сиділи на терасі. Аліна пила біле вино, її очі сяяли в світлі свічок. Вона розповідала про новий проєкт – квартиру для молодої пари, яку вона оформлювала в стилі скандинавського мінімалізму. Говорила про кольори, текстури, про те, як важливо створити в домі відчуття тепла. І Олексій подумав, яка ж вона талановита, яка пристрасна. А потім сказав: «Аліно, мені потрібна твоя допомога». Вона одразу відклала келих. В її очах з'явилася стурбованість. Щира, тепла. Що трапилося? Мамі потрібна операція, термінова. Він зробив паузу, спостерігаючи за її обличчям. Мої рахунки тимчасово заморожені через перевірку від податкової. Якась бюрократична плутанина. Це триватиме тиждень, але операція не може чекати. Це була брехня, перша справжня брехня за два роки, і вона пекла. Аліна моргнула раз, другий. Її пальці стиснули серветку. Скільки потрібно? Двісті тисяч. Тиша, довга, задушлива. А потім вона сказала, її голос був тихим, майже винуватим. У мене немає таких грошей, Олексію. Я, я відклала трохи на весілля, але це максимум тридцять тисяч. І мені треба заплатити за квартиру, за комунальні. Вибач, мені так шкода. Олексій кивнув. Посміхнувся. Сказав, що все гаразд, що він щось придумає, але щось усередині нього тріснуло. Не тому, що вона відмовила, а тому, що тиждень тому він точно пам'ятав. Вона прийшла додому з новою сумкою. Він запам'ятав ціну, бо жартома подивився на етикетку – п'ятнадцять тисяч. «Розпродаж», – сказала вона тоді, сміючись.
А ще він бачив квитки на концерт на її тумбочці. Два квитки, по дві тисячі кожен, на наступного тижня. І він раптом зрозумів, він не знає цю жінку зовсім. Ту ніч Олексій не спав. Він лежав поруч з Аліною, слухав її спокійне дихання і думав про те, як легко ми обманюємо себе, як створюємо в голові образ людини, а потім закохуємося в цей образ, а не в саму людину. «Хто ти, Аліно?» – думав він. «Я знаю, що ти любиш каву з корицею, знаю, що плачеш під час мелодрам, знаю, що терпіти не можеш павуків. Але хто ти насправді, коли ніхто не дивиться, коли немає мене, твого успішного, щедрого нареченого?» Наступного ранку, коли Аліна пішла на роботу, Олексій зробив дзвінок директору житлового комплексу, де вони жили, своєму старому другу. «Сергію, мені потрібна послуга, незвична». І так народився план. Божевільний, абсурдний, може навіть жорстокий. Він стане двірником у власному будинку, стане невидимістю і подивиться, якою буде Аліна, коли поруч не буде мільйонера Олексія, коли поруч буде просто Льоша, звичайний чоловік з мітлою. Але він ще не знав найголовнішого. Не знав, що Аліна теж приховує таємницю, велику, важку. І що коли за кілька днів він побачить щось, що перевернуть усе його розуміння про неї, про себе, про те, що насправді означає любов, тому що іноді, щоб побачити правду, треба подивитися з іншого боку, знизу, звідтам, де стоять люди з мітлами, а не з кредитними картками. І саме там, на самому дні, Олексій знайде відповідь на питання, чи варта Аліна його любові. Або, можливо, інше питання, чи вартий він її. Отже, план був готовий. Борода, старий одяг, кімната у підвалі. Мільйонер збирався стати привидом у власному житті. І те, що він побачить завтра вранці, коли Аліна вперше пройде повз нього, не впізнавши, стане лише першим ударом. А попереду їх чекало ще так багато.
Знаєте, що найдивніше в перевтіленні? Не нові речі, не борода чи окуляри. Найдивніше – це момент, коли ти дивишся у дзеркало і не впізнаєш себе. І раптом розумієш, а може, ти ніколи й не знав, хто там, у тому дзеркалі. Олексій стояв у маленькій підвальній кімнаті, три на чотири метри, що пахли вологістю та старим милом, і дивився на свого відображення.
Поношена куртка з комісійного магазину, потерті джинси, грубі черевики, борода, яку він відростив за тиждень і спеціально не підстригав, окуляри в дешевій оправі. Олексій Коваленко зник. Замість нього стояв Льоша, просто Льоша, без прізвища, без історії, без рахунку в банку. «Ти божевільний», – сказав йому Сергій, директор комплексу, коли вони обговорювали план. «Це найбожевільніша річ, яку я чув». «Можливо», – відповів Олексій. «Але мені треба знати». «Знати що? Що твоя наречена не святенна? Боже, Льоша, жодна людина не святенна. Ми всі недосконалі». «Я знаю, але я маю бачити її. Справжню. Не ту, якою вона буває зі мною, а ту, якою вона буває з іншими, з тими, хто неважливий». Сергій похитав головою, але домовленість була укладена. Справжній двірник, дядя Петро, отримав несподівану оплачувану відпустку, а Олексій – ключі від підвалу та графік прибирання. Перший ранок. Шоста година. Олексій. Ні, Льоша. Стояв біля під'їзду з великою пластиковою мітлою. Жовтневий вітер був холодний, пронизливий. Він не пам'ятав, коли востаннє так мерз. Його руки, що звикли до теплих офісів і м'якої шкіри керма преміум автомобіля, поволі німіли. Але він чекав. О сьомій двадцять вхідні двері відчинилися. І вона вийшла.
Аліна. У бежевому пальті, яке так личило їй. Волосся зібране в ледь недбалий пучок, в руці кава, в паперовому стаканчику з її улюбленої кав'ярні. На обличчі легка посмішка, та сама, ранкова, трохи сонна посмішка, яку він так любив. Олексій завмер. Серце калатало так, що він був певен, що вона почує. Він був певен, що вона впізнає його навіть крізь бороду, навіть крізь старий одяг. Адже вони два роки разом. Адже вона знає його погляд, його поставу, спосіб, яким він стоїть. Адже любов – це коли впізнаєш навіть у натовпі, навіть у темряві. Навіть Аліна пройшла повз. Просто пройшла. Не глянувши, не кивнувши, навіть не сповільнивши кроку. Вона дивилася в телефон, щось друкувала, посміхалася, а потім зупинилася біля свого білого кросовера, озирнулася, але не на нього, а на небо, перевіряючи, чи не буде дощу. Сіла в машину і поїхала.
І Олексій раптом відчув щось дивне. Він став невидимкою. Уявіть собі, людина, яку ви любите, проходить в метрі від вас і не бачить. Взагалі, ніби вас не існує, ніби ви частина пейзажу, як дерево, як лавка, як асфальт під ногами. І найстрашніше – розуміти, що для неї так воно і є. Для неї двірник – це не людина, це функція, та, що прибирає сміття, та, яку не треба помічати. Олексій стояв ще довго після того, як її машина зникла за поворотом. Стояв і відчував, що щось всередині нього важчає, оселяється у грудях. «Невже я такий самий?» – думав він. «Невже я теж не помічаю людей, тих, хто прибирає в моїх готелях, хто підносить каву, хто відкриває двері?» Відповідь була, але він не хотів її чути. Наступні дні стали дивним ритуалом. Олексій прибирав, підмітав листя, виносив сміття, посипав піском доріжки і спостерігав.
Спостерігав, як Аліна щоранку виходить з тією самою кавою за шість доларів, як ніколи не дає йому навіть дрібних, як розмовляє телефоном з подругами, стоячи в двох метрах від нього, ніби його немає. «Ні, я не можу зустрітися сьогодні», – казала вона одного разу. «Маю доробити ескізи. Весілля ж за три тижні. Треба ще стільки всього». Весілля. Їхнє весілля. Вона говорила про це з таким захопленням, з такими сяючими очима. І Олексій не знав, що має відчувати – радість, біль, розчарування. Але найдивнішим було інше. Щовечора близько восьмої Аліна виходила з квартири знову, з великою спортивною сумкою через плече, одягнена просто – джинси, светр, кеди, без макіяжу, ніби йшла в спортзал. Але їхній спортзал був у будинку на мінус другому поверсі. Куди ж вона йшла? Перші два дні Олексій не наважувався простежити. Це здавалося занадто, перетином якоїсь межі. Але на третій день, коли вона знову вийшла з тією сумкою, він не витримав. І пішов за нею.
Йшов вулицями, тримаючись на відстані. Серце билося так, що він ледве дихав. Руки тремтіли. Аліна йшла швидко, впевнено, ніби знала шлях на пам'ять. Минула два квартали, потім ще один, звернула на тиху вулицю, де старі дерева утворювали арку над дорогою, і зупинилася біля невеликого будинку. Сірого, скромного, з облупленою фарбою на стінах. На фасаді вивіска, ледь помітна в сутінках. Олексій зупинився, прочитав вивіску раз, другий, і світ навколо нього завмер. Тому що те, що він побачив, змінювало все, абсолютно все. Але найстрашніше було не те, куди прийшла Аліна. Найстрашніше було те, що він почує за кілька хвилин, підійшовши ближче до відчиненого вікна. Слова, які назавжди змінять його розуміння того, хто така Аліна. І хто такий він сам. Ви вже здогадалися, що було на тій вивісці? Ні, це не був спортзал і не кафе з подругами. Це було місце, де Аліна проводила кожен вечір. Місце, про яке вона ніколи не говорила. Місце, де була собою. Справжньою собою. І те, що Олексій дізнається там, змусить його запитати, а чи знав він її взагалі?
Іноді правда приходить не як грім серед ясного неба. Іноді вона приходить тихо, м'яко, як перший сніг, що змінює все довкола, перетворюючи знайоме на незнайоме. Олексій стояв за деревом навпроти того сірого будинку і читав вивіску знову і знову, ніби слова могли раптом змінитися. Притулок для безпритульних тварин «Надія». Ми завжди раді волонтерам. Притулок для тварин? Олексій відчув, як щось стискається в грудях. Не біль, щось інше. Щось схоже на сором, змішаний з здивуванням. Вікно на першому поверсі було трохи відчинене. Звідти долінали звуки, гавкіт собак, чиїсь голоси, сміх. Її сміх. Олексій підійшов ближче, обережно, заглянув у вікно. І те, що він побачив, змусило його замерзти. Аліна сиділа на підлозі старого приміщення, обклеєна собаками. Велетенський дворняга лизав її обличчя, маленький тер'єр стрибав навколо, а сіра кішка влаштувалася в неї на колінах.
Вона сміялася. Щиро, голосно, від усього серця. І виглядала щасливою. По-насправжньому щасливою. Не тією виваженою ніжною Аліною з їхніх вечер при свічках, не тією зосередженою дизайнеркою, що говорила про колірні палітри, а просто живою. На ній був старий светер у плямах, волосся розпустилося, на щоці слід від собачої лапи. І вона була прекрасною. «Аліно, ти знову принесла так багато», – почувся чиїсь голос. З кутка вийшла жінка років п'ятдесяти у фартуху з втомленим, але добрим обличчям. «Та ні, Верко!» Аліна підвелася, обережно скидуючи з колін кішку. «Ну не могла я пройти повз той магазин. У них була знижка на корм». «Дитино!» – жінка підійшла до великої сумки, що стояла біля дверей, і почала виймати з неї пакунки. «Тут же на... Боже, на кілька тисяч точно!» Дрібниці. Аліна махнула рукою, але Олексій бачив, як вона відвела гляд. У мене був вдалий місяць. «Аліно!» – жінка зупинилася, тримаючи в руках упаковку корму. «Ти вже витратила на нас більше п'ятдесяти тисяч цього місяця. Я рахувала. Це... це занадто. У тебе ж весілля скоро».
Олексій відчув, як земля йде з-під ніг. П'ятдесят тисяч? За місяць? Аліна присіла на лавку, взяла на руки маленького цуценя з перев'язаною лапкою. Та не віро, її голос був тихим, майже шепотом. Я відклала ці гроші на весілля, це правда. Мій наречений хотів розкішний банкет, і я збирала, відкладала кожну гривню. Тоді чому? Тому що я приходжу сюди і бачу їх, Аліна притиснула цуценя до грудей. Бачу цього малюка з ламаною лапкою, якого викинули на вулицю. Бачу старого Рекса, якого ніхто не хоче, бо він надто великий. Бачу сліпу Мурку, яка просто хоче тепла. Вона підвела очі, і Олексій побачив у них сльози. І я не можу, та не віро, не можу витрачати десятки тисяч на квіти, які зав'януть за день, коли тут хтось помре від холоду. Не можу їсти делікатеси, знаючи, що тут хтось голодний. Жінка обійняла Аліну за плечі. Твій наречений знає? Ні, Аліна похитала головою. Я не можу йому сказати. Чому? Якщо він любить тебе? Бо він не зрозуміє, Аліна підвелася, цуценя все ще в її руках. Олексій, він чудовий, він добрий, щедрий, турботливий, але він живе в іншому світі, та не віро. У світі, де все вимірюється грошима, де можна просто платити, щоб вирішити проблему. Вона підійшла до вікна, саме до того, де ховався Олексій, і він ледь встиг відступити в тінь.
Я боюся, що він подумає, що я дивна, або що не вмію розпоряджатися грошима, або що я не ціную те, що він для мене робить. Але ж це не так, тихо сказала жінка. Я знаю, але як йому це пояснити? Як сказати, що іноді, іноді я приходжу сюди і відчуваю себе більш потрібною, ніж на всіх тих розкішних вечірках, що ці собаки дають мені більше, ніж дорогі подарунки? Аліна повернулася, посадила цуценя назад у коробку. Знаєте, що найстрашніше? Минулого тижня Олексій попросив мене позичити йому гроші на операцію для матері. І я... я не змогла. Її голос зламався. Боже, його мати хвора, а я витратила всі гроші на корм для собак. Яка ж я егоїстка? Олексій стояв, притулившись до холодної стіни, і відчував, як сльози течуть по його обличчю. Він плакав. Вперше за багато років плакав. Не від болю, від сорому. Тому що він побачив правду, і вона була зовсім не такою, як він думав. Жінка обійняла Аліну. «Дитино моя, ти не егоїстка. Ти одна з найдобріших людей, яких я знаю. Тоді чому я відчуваю себе такою поганою? Тому що ти любиш. І він, і вони. Жінка показала на тварин. А любов завжди змушує нас вибирати. І жоден вибір не буває легким. Аліна витерла очі. Я просто... Я хочу, щоб він побачив мене, справжню. Не багату дружину успішного бізнесмена, а мене, ту, що плаче над старими собаками і витрачає гроші на корм замість на сукню. Тоді скажи йому. Не можу. Аліна засміялася крізь сльози. Він не побачить. Знаєте, іноді мені здається, що люди такі, як Олексій, просто не бачать простих речей. Не бачать двірника, що прибирає біля їхнього будинку, не бачать офіціантку, що подає каву, не бачать цих собак. Вона зітхнула. І якщо я скажу йому правду, він побачить її очима мільйонера. Побачить витрати, доцільність, логіку, але не побачить головного. Чого ж? Любові, тієї безумовної, нелогічної любові, яка не питає скільки і навіщо. Тієї, що просто є. Аліна взяла відро з водою. Ладно, досить філософії. Треба нагодувати ще вісім собак і трьох котів. А потім я маю йти. Олексій хвилюється, коли я затримуюсь. Вона посміхнулася тією самою теплою посмішкою. Знаєте, пані Віро, я все одно люблю його. Навіть якщо він ніколи не дізнається про це місце, про мене справжню.
Олексій відійшов від вікна. Ноги самі несли його назад, до того підвалу, до тієї маленької кімнати. Він увійшов, зачинив двері, сів на вузьке ліжко. І заплакав, по-справжньому, так, як не плакав із дитинства. Тому що він зрозумів. Він перевіряв не її. Він перевіряв себе. І провалив цей тест із розгромним рахунком. Аліна була не егоїсткою. Вона була героїнею. Тією, хто щодня робив вибір між особистим комфортом і чужим болем. І обирав біль, чужий біль, щоразу. А він? Він думав про неї як про підозрілу, як про ту, хто не варта довіри. Він не бачив її, справжню, хоча вона була поруч два роки. Олексій підвівся, підійшов до маленького віконця в підвалі, подивився на свій дорогий автомобіль на парковці, на будинок, де вони жили, на той світ, який він вважав справжнім. І раптом відчув – він програв її ще не починаючи. Тому що вона любила його таким, яким він не був – добрим, уважним, здатним бачити. А він закохався в образ – красивий, ідеальний, вигаданий. Але найстрашніше було попереду. Олексій ще не знав, що наступного ранку трапиться щось, що змусить його піти ще далі в цьому експерименті. Щось, що покаже, він не просто погано знав Аліну, він не знав навіть себе. Ранок прийшов холодний, з першим снігом. І саме тоді, коли Олексій вирішив припинити цей божевільний маскарад, доля втрутилася. Тому що іноді найважливіші уроки приходять не тоді, коли ми готові їх прийняти, а тоді, коли ми найбільше потребуємо їх почути, навіть якщо вони б'ють по найболютіших місцях. Якщо вам сподобалася ця частинка історії і ви хочете почути, що буде далі, напишіть про це в коментарях. Навіть кілька слів, наприклад, «чекаю продовження», будуть для мене справжньою радістю. А ще можна підписатися, щоб не пропустити наступну історію, і залишити лайк, якщо вона торкнула ваше серце.